Дякуємо всім, хто надає підтримку. Щиро дякуємо вам від пацанів. Знову ми зробили добре діло, збір закрили, незважаючи на пизду. Знову разом ми підтримали героїв і в опору їм плече своє дали. Ми командою великою з'єднались і ведем в тилу за хлопці бой. Ми є люди, об'єднані Україною. Гальма є, але не тиснемо на них. Бо для нас в пріоритеті хлопці. Робим все, щоби у ворога зник тиск.
Ми змогли за відносно короткий час зібрати, купити та передати хлопцям пікап на фронт. Дякую спільноті Округ сто сімдесят один, рідним двадцять першої бригади, Мгновення і всім небайдужим. Дуже вдячний.